На вісімсот грамів м'яса я додаю цілий батон. І не забудьте мені написати, що котлети з одного хлібу. Скоринку на батоні я обов'язково зрізаю. І в такому вигляді замочую батон у холодній воді, але можна взяти і молоко. Якщо у вас м'ясо пісне, то додайте трохи сала. Я додавати не буду, бо у мене ошийок. Також іще знадобиться цибуля. І все це діло я пропускаю через м'ясорубку. З хліба я віджимаю зайву воду і додаю його до фаршу. Також до фаршу додаю пару столових ложок майонезу, чорний перець та сіль. Далі фарш треба відбити вручну або добре вимісити в комбайні К-подібною насадкою. Вологими руками формую котлети і розігріваю сковорідку з достатньою кількістю олії. Панірую котлети в кукурудзяному борошні, але можна взяти і звичайне пшеничне борошно. Обсмажую котлети з обох сторін до золотистої скоринки. Під час смаження кришкою котлети я не накриваю. А от після того, як котлети обсмажились, я їх завжди складаю в каструлю і накриваю кришкою, даючи їм постояти хвилинок двадцять. За цей час котлети додатково пропаряться і будуть ще смачнішими.